Коли минуле пробуджується в гарматах, майбутнє народжується в окопах. У тумані епох, у майбутньому, яке ще не зіткане часом, історики перегортатимуть сторінки двадцять першого століття і зупинятимуться на дві тисячі двадцять другому. Не як на році війни, а як на моменті народження нової геополітичної істини. Це буде сторінка, де образ Путіна постане не як володар, а як останній привид імперії, її могильник, не її спадкоємець. Він вийшов із минулого, щоб повернути минуле, але натомість зіткнувся з нацією, яка існувала не лише на мапі, а в серцях мільйонів. Юваль Ной Харарі у своєму передбаченні майбутнього напише не просто про Україну як державу, а як цивілізаційний зсув. Не всі імперії гинуть у великій битві, деякі втрачають сенс. У майбутньому історики знатимуть, війни більше не виграють танками, вони виграються значенням, символом, розповіддю. І саме тому Росія програла вже сьогодні. Її наратив про неіснуючу націю розбився об живу реальність. Вуличні барикади Києва, спалені села Харківщини, холодні бліндажі Донбасу, де люди не просто борються, вони стають. Стають собою, народом. У майбутньому буде сказано. У дві тисячі двадцять другому році народилася Україна, яку більше ніхто не зможе заперечити. Народ, що вийшов зі своїх кордонів не для завоювань, а для того, щоб стати дзеркалом світу. Це буде доба, коли Україна не просто вела війну, вона стала етичною віссю Заходу. Бо в той момент, коли Захід сумнівався, Україна діяла. Коли демократії вагалися, українці показували, що свобода – це не слова на плакатах, а ціна в людських життях. У майбутньому, коли нові союзи перепишуть політичну карту світу, коли Європа зрозуміє свою вразливість, а США знову згадають, чим є лідерство саме, Україна стоятиме як стовп нової безпеки. Не як васал, а як рівний. Імперії занепадають, коли втрачають здатність надихати. Україна ж надихнула світ. Той, хто думав, що розповідь про Україну – це кінець, не зрозумів, що вона тільки почалася. Нація, яку намагалися стерти, стала пером, що переписує майбутнє. Це не війна за територію, це війна за майбутнє самої історії. І в цій війні, як сказав би Харарі, найважливіше вже сталося. Ми дізналися, хто ми є. Історія не має паузи. Кожна війна, навіть коли вона ще триває, уже стає легендою, яку переповідають наступні покоління. Уявімо, як через сто років у шкільних підручниках з історії світу дві тисячі двадцять другий рік позначатиметься не червоним кольором війни, а золотим знаком перетворення.
Тоді вчителі пояснюватимуть дітям, що Україна народилася вдруге, не юридично, бо незалежність вона здобула у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, і не культурно, бо тисячоліття її літератури, музики та традицій свідчили про існування. Народження відбулося духовно, морально, цивілізаційно. Юваль Ной Харарі пише, що народження незламності не можна виміряти кількістю боїв чи назвами фронтів. Це народження сталося у серцях тих, хто стояв у чергах за хлібом у бомбосховищах, у голосах тих, хто співав гімн під сирени, у світлі свічок, якими люди грілися без електрики, але не втратили надії. Незламність – це не просто перемога, це стан, коли навіть смерть не ламає сенсу життя. Історія Росії у двадцять першому столітті виглядатиме для нащадків дивною. На мапі була величезна країна з атомними боєголовками, нафтогазовими ресурсами, багатою культурною спадщиною. Але в дзеркалі майбутнього вона постане як колос, який намагався утримати світ у минулому і саме тому зник. Бо жодна імперія не виживає, якщо живе лише минулим. Харарі пояснить, Росія втратила здатність створювати сенси. Вона мала силу, але не мала розповіді, яка могла б об'єднати інших. Імперія без мрії не може бути імперією, тому вона й програла ще до того, як почали руйнуватися її танки. Її образ – це образ армії, яка прийшла, щоб стерти націю, але залишила після себе лише глибші сліди цієї нації в історії. Це образ влади, яка прагнула величі, але стала символом ізоляції. І це образ лідера, який хотів увійти в історію, але залишився в ній як попередження. У майбутньому аналітики знатимуть, війна в Україні не була локальною, вона стала дзеркалом, у якому світ побачив себе. Захід побачив, що його цінності не можна відкладати на полиці. Європа відчула, що свобода – це не те, що дається раз і назавжди. С Ш А згадали, що лідерство – це не привілей, а відповідальність. А решта світу зрозуміла, якщо сьогодні Україна впаде, завтра вони самі можуть стати наступною мішенню. Харарі напише, війна в Україні стала моментом істини для демократії. Бо демократія – це не просто система голосування, це готовність захищати інших, навіть коли це дорого. І саме Україна нагадала про ціну свободи. У двадцятому столітті війни вигравалися зброєю. У двадцять першому столітті зброя лишається важливою, але вирішальним є наратив. Україна створила наратив, який світ не зміг ігнорувати. Вона показала, що маленька держава може стати моральним гігантом, що нація, яку намагалися стерти, може стати символом для інших. Російський наратив «України не існує» розбився об реальність, де кожен українець став живим свідченням її існування. Замість того, щоб зникнути, Україна стала гучнішою. Замість того, щоб зламатися, вона загартувалася. І цей наратив став сильнішим за будь-які ракети.
У новій геополітиці Україна не буде периферією. Вона стане центром, бо центри формуються не за розміром території чи В В П, а за моральною вагою. Як Ізраїль став символом виживання, як Південна Корея стала символом економічного дива, так Україна стане символом свободи, що народилася в окопах. Харарі каже, що саме навколо України почне вибудовуватися нова архітектура безпеки Європи, не як васала чи об'єкта, а як рівного суб'єкта. Союзи, що здадуться сьогодні тимчасовими, у майбутньому стануть фундаментом, бо саме Україна дала Заходу другий шанс згадати, що означає єдність. Але головне передбачення стосується не лише зовнішнього світу, а й самої України, бо війна не лише руйнує, вона й творить. І з усіх трагедій, з усіх втрат народжується нове суспільство. Україна стане не лише незалежною, а й відповідальною. Вона зрозуміє, що свобода – це не дарунок, а тягар. І що демократія – це не лише вибори, а щоденна праця громадян. У майбутньому, за Харарі, Україна пройде шлях від виживання до творення, від оборони до розвитку. І саме її приклад стане відповіддю тим, хто вважав, що демократія слабка. Бо ця демократія витримала найбільше випробування. Харарі підкреслить, війна в Україні – це не лише українська війна, це війна за майбутнє всієї людської історії. Бо вона показала, що навіть у добу штучного інтелекту, глобалізації та космічних програм усе ще вирішує людська гідність, що сенси сильніші за технології, що наратив здатний перемогти армію. І головний урок такий – людство завжди матиме вибір – жити минулим чи творити майбутнє. Росія обрала минуле і тому зникла. Україна обрала майбутнє і тому стала його символом. Нація, яку хотіли стерти, стала пером, що переписує історію. І цей текст не закінчується. Бо Україна – це не крапка, а кома. Це не кінець, а початок. Майбутнє людства залежатиме від того, чи зрозуміє воно, що свобода – це не абстракція, а найдорожча реальність. У підручниках майбутнього війна дві тисячі двадцять другого року стоятиме поруч із падінням Берлінського муру і завершенням Другої світової. Але на відміну від них, вона буде не лише про поразку імперії, а й про народження нації. І якщо Харарі писатиме цю історію, він скаже: у дві тисячі двадцять другому році світ дізнався, хто такі українці, а разом із цим, хто такі ми всі. Війна, що почалася у двадцять другому році, була не лише битвою за землю, але й за культурний простір. У майбутньому історики пояснюватимуть, що справжня перемога України розпочалася тоді, коли світ почав слухати її голоси. Пісні, історії, поезію. Коли українська мова зазвучала в Берліні, Парижі, Нью-Йорку не як екзотика, а як символ свободи.
Юваль Ной Харарі наголосить, культура стає арсеналом, який неможливо зруйнувати, бо танки і літаки старіють, а слова, народжені в часи болю, залишаються вічними. Українська література, кіно, музика майбутнього стануть не просто національним надбанням, вони стануть глобальною мовою незламності. І цей культурний фронт виявиться не менш важливим, ніж військовий. Війна в Україні стала лабораторією нових технологій. Дрони, супутники, кіберзброя – усе це створило нову модель війни. Але Харарі передбачить, що найважливішим наслідком стане не розвиток технологій війни, а розвиток технологій миру. Світ побачив, якщо можна так ефективно координувати дії для захисту, то так само можна координувати зусилля для відбудови. Штучний інтелект, блокчейн, розумні міста – усе це стане основою повоєнної України. Її відбудова перетвориться на глобальний проект, у якому зійдуться держави, корпорації, мільйони людей. І цей досвід стане прототипом для майбутнього відновлення інших регіонів світу. У глобальній політиці двадцять першого століття не лише військові альянси матимуть значення. Харарі передбачить, що виникне нове поняття – моральні союзи. Це не лише спільні армії чи економічні угоди. Це солідарність, що виникає тоді, коли одна нація стає символом для інших. Україна стане моральним союзником світу. Коли країни Африки боротимуться за право на воду, вони згадуватимуть український приклад боротьби за свободу. Коли Тайвань чи інші держави стоятимуть перед викликами авторитаризму, вони вчитимуться у досвіду України. І навіть ті, хто ніколи не був у Києві чи Львові, відчуватимуть, що ця нація стоїть поруч із ними. Імперії завжди трималися на страху. Страх перед армією, перед репресіями, перед силою. Але у дві тисячі двадцять другому році сталося щось несподіване. Страх зламався. Українці показали, що можна жити й діяти навіть під обстрілами, що можна сміятися навіть коли світ валиться, що можна любити навіть у бліндажах. У майбутньому історики назвуть це епохою падіння страху. Бо коли одна нація втрачає страх, інші починають наслідувати її приклад. Це буде точкою відліку для нового століття. Століття, в якому народи не скоряються імперіям лише тому, що ті погрожують. Харарі напише, що без України Європа залишалася б сонною цивілізацією, яка жила спогадами про минуле. Війна в Україні стала електричним розрядом, який оживив європейський проєкт. Європа знову відчула себе не лише ринком, а спільнотою цінностей. Вона згадала, що її сила у єдності.
І тому майбутнє Європи буде нерозривно пов'язане з Україною. Не лише через членство в Є С чи НАТО, а через саму ідею, що без України Європа не повна. Як колись Польща чи Франція були символами спротиву, так тепер Україна стане серцем європейської ідентичності. Усі нації мають свою мрію. Американська мрія – це успіх і свобода. Європейська мрія – це мир і добробут. Українська мрія, що народиться, буде іншою. Вона звучатиме так: бути собою, навіть коли світ проти тебе. Ця мрія стане новою глобальною цінністю, бо в епоху глобалізації, коли всі культури зіштовхуються, Україна нагадає, що справжня сила полягає в автентичності. І цю мрію підхоплять мільйони людей у світі, які відчувають загрозу втрати власної ідентичності. Юваль Ной Харарі у своєму стилі завжди нагадує: історія не закінчується, вона – це низка хвиль. І після хвилі війни настане хвиля відбудови. Після хвилі відбудови – хвиля творення нових сенсів. У майбутньому Україна дивитиметься за обрій, у космос, у штучний інтелект, у біотехнології. Вона стане не лише країною, яка вижила, а й країною, яка створює нову цивілізацію. І тоді світ з подивом скаже: та сама Україна, яку хотіли стерти, тепер веде нас у майбутнє. Коли історики майбутнього відкриватимуть архіви двадцять першого століття, вони побачать не лише документи й карти битв. Вони почують голоси людей, які співали у темряві, сміялися під бомбами, будували зі згарищ нове життя. І тоді вони зрозуміють, справжня історія не про те, хто мав більше армій, а про те, хто мав більше світла в серцях. Україна стане тим світлом, світлом, яке з'явилося у найтемніший час і яке вже неможливо загасити.